Бібліотека – це не лише простір для читання, отримання нових знань, навичок, але й можливість провести цікаве дозвілля, спілкування, отримати позитивні емоції, гарний настрій та приємні враження. Сільська бібліотека – це центр дозвілля, де проходять заходи різних напрямків: флешмоби до Дня вишиванки, до Дня прапора, патріотичні години до Дня Незалежності. Заходи, що проводяться у бібліотеці для юнацтва, відіграють важливу роль у формуванні особистості та залучення молоді до культури читання. Це заходи про здоровий спосіб життя, безбар'єрність, про героїв нашого сьогодення. Зараз, коли Україна бореться за свою незалежність, велику роль відіграє волонтерство. Воно стає потужним засобом віри в те, що навіть у часи жаху та страждання люди можуть підтримувати одне одного. Волонтери – це звичайні люди, які вкладають свій час, талант, ресурси заради спільної мети – перемоги. Бібліотека теж бере у цьому участь. Також у бібліотеці відбуваються засідання клубу за інтересами на різні теми: ментальне здоров'я, кулінарія, садівництво. Весело та гармонійно проводять свій час діти під час майстер-класів, пізнавальних ігор, конкурсів малюнків, загадків, відгадування ребусів, вікторин та акцій. Бібліотека – це той храм, де народжується та зберігається духовність.